Час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Вітаю вас. Рішення, ухвалені на саміті НАТО у Вільнюсі, не розчарують українців. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа, який прийматиме у себе очільників держав Альянсу одинадцятого-дванадцятого липня. Науседа вважає, що у Вільнюсі вдасться домовитися про значні зобов'язання перед Україною. Нагадаю, Володимир Зеленський закликав Джо Байдена запросити Україну до НАТО вже зараз, навіть якщо країна приєднається до Альянсу після війни. Науседа ж висловив надію, що президент України після приїзду до Вільнюса обов'язково отримає, можливо, не все з того, що він очікує у своїх планах максимум, але вже точно отримає багато чого. За словами Науседи, запрошення України в НАТО – це саме те, що зараз обговорюється в Альянсі. На Таврійському напрямку українські сили оборони продовжують тиснути у наступі та дають відсіч окупантам в обороні. Напередодні на Мелітопольському напрямку українським оборонцям вдалося просунутися на півтора кілометра вглиб фронту. Про це в ефірі національного марафону повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Минулої доби найгарячішою точкою на Таврійському напрямку залишалася Мар'їнка. На цій ділянці фронту російська армія йде на штурми малими групами до чотирьох окупантів. Це російські регулярні війська. Штурми вони проводять за підтримки танка Т сімдесят два, використовують броньовані машини піхоти та бронетранспортери.
За минулу добу підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали понад тисячу п'ятсот п'ятдесят вогневих завдань. Йдеться як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим цілям, які були виявлені раніше. Групи вогневого враження добре працюють по ворожих тилах і логістиці. Маємо технічні можливості далеко бачити та далеко вражати. Втрати ворога в живій силі склали безповоротні, тобто вбитими вісімдесят шість окупантів, санітарні, тобто поранені сто шістдесят два окупантів.
За минулу добу українським бійцям вдалося захопити на цьому напрямку два ворожі розвідувальні безпілотники «Орлан десять». Наші захисники знищили двадцять п'ять одиниць озброєння та військової техніки противника, а ще ліквідували дев'ять складів боєприпасів ворога. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський не має сумніву, що українська армія звільнить місто Бахмут, за яке йдуть жорстокі бої. Про це він сказав в інтерв'ю американському телеканалу ай бі сі News. Також в інтерв'ю генерал Сирський заявив, що контрнаступ іде за планом, а командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський, що Україна наразі приберігає свій потенціал. За словами Сирського, російські окупанти зазнають у вісім, а то й в десять разів більших втрат, ніж українська армія, особливо за кількістю загиблих військовослужбовців. Обидва генерали подякували Сполученим Штатам за надану Україні зброю, яка, за їхніми словами, дійсно змінила ситуацію на полі бою.
Ес Бе У затримала у Києві колаборанта, який намагався викрити проукраїнських партизанів на тимчасово окупованому Запоріжжі та агітував містян співпрацювати з ворогом. Затриманий родом з Маріуполя. Після окупації сусіднього Мелітополя переїхав туди, аби працювати на окупаційну владу. Пішов служити до так званої поліції, у складі якої брав активну участь у каральних рейдах російських загарбників проти учасників українського руху опору. У липні дві тисячі двадцять другого колаборант, вочевидь, відчув, що російська влада прийшла не назавжди, і, аби уникнути відповідальності, звільнився та виїхав на підконтрольну Україні територію. Прибув як переселенець до Києва і переховувався у знайомих. Та Ес Бе У разом з поліцією його викрили і затримали. Колаборанту загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. А вони, попри шалений тиск, погрози, ув'язнення і катування, не зрадили країну та професію. Староста селища неподалік тимчасово окупованого Бердянська та її чоловік, директор школи, категорично відмовились співпрацювати з окупантами, жити і навчати дітей за законами Федерації-агресорки, за що поплатились. Втім, подружжю пощастило виїхати до Запоріжжя. Загалом ситуація з освітою на загарбаних росіянами територіях катастрофічна. Малечу навчають і зомбують пропагандою неосвічені люди з темним минулим.
Забрали чоловіка перший раз, тому що він не погодився працювати, і вчителі не погодились працювати в школі.
Староста селища Юр'ївка, що неподалік Бердянська, пані Тетяна згадує, як окупанти митарили їх із чоловіком, директором місцевої школи, за те, що вони не схотіли уклонятися їхній псевдовладі.
Другий раз, коли до нас приїхали, забрали нас вже двох. Ніхто нічого не пояснював, ніхто нічого не казав. Посадили нас в різні камери в Приморську, в відділенні поліції.
Жінку відпустили за кілька діб, а її Сергія нелюди тримали значно довше, катували. Пані Тетяна каже, чужинці вимагали від чоловіка, аби він став провідником російських стандартів навчання в школі.
І ток, і б'ють, і, і з пакетом на голові сидів. Йому кажуть, так програма така і буде. Тільки поміняється історія і географія. Все.
Та чоловік відмовився, згодом кати його відпустили, і подружжя восени спромоглось виїхати до Запоріжжя. Очільник громади каже, більшість учителів не пішли на співпрацю з окупантами.
На території громади розташовували шість закладів загальної середньої освіти. Із керівників закладів освіти на зраду перейшов лише один керівник – керівниця Радулівської загальноосвітньої школи.
Торік та нині, каже пан Станіслав, за учителів в окупантів учорашні випускники шкіл, ба навіть люди з кримінальним минулим.
Є особи, які були раніше засуджені за кримінальним законодавством, фіксувалися випадки застосування насильства до дітей.
Ось на цих світлинах звідти зомбування дітей триколорами та прапорами ес ер ес ер. Батьки були змушені відряджати їх до шкіл, бо ж малечу окупанти погрожували відняти.
Або завтра ваша дитина йде до школи, або Ми завтра приїжджаємо, вас вивозимо на Василівку, ви там дійдете живі чи не дійдете, то вже будуть ваші проблеми, а дітей в інтернат на територію Росії.
А дорослих освітяни-колаборанти шантажували, аби ті отримували російські паспорти.
Якщо не буде паспортів російських у батьків і у учнів, які закінчують школу, то учні не отримають свідоцтва об освіті, про освіту.
В С Б У твердять, те, що вчиняють окупанти, викрадаючи цивільних, аби, приміром, примусити їх до колаборації, міжнародний злочин, порушення законів та звичаїв війни.
Служба безпеки України фіксує непоодинокі випадки викрадення цивільних на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Наразі слідчі органів безпеки проводять досудове розслідування у понад семистах кримінальних провадженнях за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання до довічного позбавлення волі.
Пані Тетяна мріє повернутися додому та глянути в очі односельцям, що зрадили країну та строчили на них із чоловіком доноси за проукраїнську позицію.
Сказати нічого не хочеться, хочеться просто плюнути між очі таким людям.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На Батьківщині у Львові в храмі святих Петра і Павла попрощалися з українською письменницею Вікторією Амеліною. Мисткиня померла від поранень, яких зазнала під час ракетного обстрілу Краматорська двадцять сьомого червня. В момент удару вона перебувала в кафе, де спілкувалася з колумбійською делегацією, якій розповідала про жахіття російсько-української війни. Тоді загинуло тринадцять людей, п'ятдесят дев'ять було поранено, серед них і Вікторія. Письменницю доправили до лікарні в Дніпрі, але першого липня її серце зупинилося. В останню путь мисткиню провели рідні, друзі та колеги.
Віка відстоювала правду. Про це свідчить те, як вона працювала за справою Вакуленка. Так, вона, оскільки вона була в Капітолівці з місією Truth Hound, яка розслідує воєнні злочини, вони були в Капітолівці, Віка поміж мінами в садку розкопувала його щоденник.
Ми познайомилися з Вікторією на початку вісімнадцятого року, незабаром після того, як вийшов її другий роман «Дім для дома». І мені видалося тоді відразу, що це є одна з найкращих книжок, яку я прочитав останнім часом. Віка була дуже світлою людиною.
Поховали загиблу на Личаківському кладовищі. Вікторії Амеліні було тридцять сім років. Вона авторка двох романів та дитячої книги, лауреатка літературних премій. У письменниці залишився десятирічний син. Перший сеанс музикотерапії провели в Ірпені. Це концерт «Просто неба» для всіх мешканців, які на початку широкомасштабного вторгнення понад місяць жили у страху під окупацією росіян. Виконавці симфонічного оркестру разом із психологами зробили особливу підбірку творів всесвітньо відомих та українських композиторів. Мета такого заходу – допомогти людям побороти накопичену тривогу та відчути, що попри війну життя триває.
Останні миті підготовки музиканти налаштовують інструменти. Цього вечора симфонічний оркестр виступає не у вишуканій залі, а на центральній площі Ірпеня. І задача у нього особлива – провести перший сеанс музикотерапії для людей, які пережили пекло окупації. Пані Галина відчула на собі увесь цей жах сповна. Вона тікала з рідного міста вже під обстрілами в середині березня. Вирішили виїжджати, коли ворожий снаряд зруйнував частину будинку. І їм із сином довелося перебиратися до шкільного підвалу. Каже, тоді страху не було, бо розуміли, їхня основна задача – просто вижити.
Світла немає, води, опалення немає. Спочатку ще волонтери підвозили якусь їжу, а потім і це припинилося, що ж там сидіть. От ми зібралися і пішли. Серце отак вискакує з грудей. Ну, ледь вгамувала себе, важко було.
Повертатися додому теж було нелегко, але Галина наважилася майже одразу після звільнення Ірпеня. Тоді руїна, в яку росіяни перетворили її місто, шокувала. Хоча минув уже понад рік, будинки потроху відбудовуються, але відчути спокій не вдається й досі.
Повітряна тривога літає тут на, на, над Ірпінем. То, звичайно, неспокійно, але якось уже призвичаїлися трохи.
Зараз жінка хапається за усі можливості, аби хоча б на короткі миті відволіктися. Тому похід на концерт просто неба вони з подругою спланували завчасно. Психологи переконані, музика допоможе людям трансформувати негативні і глибоко заховані емоції у щось добре.
Хтось цей досвід повністю якби вже сприйняв. Да, він, ну, це не значить, що ми його згадуємо з радістю, да, але людина його згадує спокійно. В когось досі залишилися моменти, про які згадувати складно. Якусь емоцію може підняти музика. І якщо ми її відчуємо, а потім конвертуємо в більш спокійний режим, то це і буде одним із інструментів, який допоможе зняти накопичене напруження.
Виконавці симфонічного оркестру вже працювали із постраждалими на війні дітьми та військовослужбовцями, тому знають, що потрібно таким слухачам. Але для цього сеансу музикотерапії репертуар підбирали окремо, радилися з психологами і вирішили – об'єднають оптимістичні і драматичні твори.
Твори всесвітньо відомих композиторів і, звичайно, українська музика Лисенка, Скорик і наш незабутні наші українські пісні. Так, інтерпретували, переробляли саме для того, щоб якомога більше мінімізувати негативний вплив цей страшенного агресії, позбутися постстресового емоційного вигорання.
Аби зрозуміти, як впливає музикотерапія, організатори роздали людям спеціальні анкети. На бланку слухачі відзначали, який настрій був до початку концерту і чи змінила щось музика.
Немає радості такої. Тривога все рівно на душі є. Це по-перше. А по-друге, що ви ж розумієте, що продовжується війна і гинуть наші хлопці. Музика, да, допомагає. Е, Ну, я б навіть так сказала, не стільки розвантажитись, як залежно від того, що ти слухаєш і переживаєш.
Розпочати унікальні сеанси музикотерапії вирішили з Ірпеня, який стримав наступ ворога на столицю. Далі оркестр подорожуватиме й іншими деокупованими населеними пунктами. Наступне у черзі – Буча. Концерт планують організувати у вересні до Дня міста. Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна С Т Б». Марафон. Єдині новини.
Відтепер відкритий прямий шлях з Києва до Чернігова через річку Десну. Будівельники звели тимчасовий міст. Про це повідомив глава Держагентства з відновлення Мустафа Найєм. Шляхопровід підірвали після початку наступу росіян на Київ у лютому дві тисячі двадцять другого. Понад рік місцеві, коли не могли переїхати переправу, мусили давати гак тридцять кілометрів. Зведення тимчасового мосту тривало рік, оскільки паралельно проводились роботи з ліквідації наслідків бойових дій та знешкодження на дні Десни боєприпасів. Загалом на Чернігівщині під час бойових дій було зруйновано майже три десятки штучних споруд. Нині капітально відновили шість мостів і ще стільки ж переправ в процесі ремонту. Такі новини на цю мить. Більше вже за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яна, вітаю тебе, підхоплюй ефір.